Друзі, вітаю! Стало відомі деталі плану, який Путін запропонував Трампу, і вже 15 серпня вони можуть зустрітись на Алясці. Цю інформацію підтверджує Дональд Трамп у своїй мережі Truth Social. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається. Друге, я попрошу зробити донат. Ми купуємо наземний дрон хлопцям із Любарта, приціл хлопцям із батальйону Маузер. Ну і зрозуміло, що хлопцям із Нацгвардії купуємо автівку дронщикам, щоб вони швидше і безпечніше пересувалися по полях Донбасу, деокуповуючи наші території. Підпишіться, зробіть донат, а ми починаємо. Трамп вийшов із заявою, каже, що між Україною і Росією має відбутися обмін територіями в інтересах обох сторін. Плануємо оголосити зустріч з Росією. Почнемо з неї і повідомимо, де саме відбудеться, написав Дональд Трамп. Каже, що мова йде про території, за які 3,5 роки точились запеклі бої, забравши життя багатьох українців і росіян. Зараз планують повернути частину цих земель та провести взаємний обмін. Процес складний, непростий, але ми повернемо частину територій, проведемо деякі обміни, і це буде на користь обом сторонам. Каже, якби США не втрутились, війна між Україною і Росією перетворилася б в третю світову. Зараз єдине питання, коли це буде врегульовано і може буде дуже-дуже скоро, каже Дональд Трамп. І тут одразу з'явилась новина, що зустрінуться вони 15 числа на Алясці. Це підтверджують і американці, це підтверджує і Ушаков. От і ми бачимо, що Аляска може не Ватикан, не Саудівська Аравія можуть стати якраз таки місцем зустрічі. Насправді зараз росіяни закидають, що якщо Україна, і ці деталі з'являються все більше, вийде сама з Донбасу і Луганську, росіяни обіцяють зупинитися. Гарантією має стати, і тут засміялися всі європейці, закон, який Росія прийме, в якому скаже не нападати на Україну і не нападати на Європу. В Європі всі засміялися, коментар наших ще ніхто не давав. Ну і Росія каже, виходьте з Донбасу самі, ми за нього воювали з 2014 року, і коли росіяни вийдуть на кордони, типу, можливо, може, але не точно, Росія може зупинитися. В Європі в цю історію ніхто не вірить. Друге, всі говорять про те, що Україні треба провести референдум, тому що вийти з території, залишити територію влада не може. І війську такі накази ніхто віддавати не може. Так, хтось говорить, що типу буде там таємний указ і з боями тихенько виходити. Ну, але зараз в багатьох є великі сумніви.
От. Трамп говорить, що це має бути обмін територіями. Конституція каже, що мінятись своїми територіями на свої країна не може. Друге, що підняли європейські наші партнери в переговорах з Зеленським та Віткоффом, запитали, якщо Росія закуповує Донбас і Луганщину, так а що тоді Херсонщина, Запоріжжя? Вони відмовляються від окупації цих територій? Віткофф взяв паузу, подумав день, порадився з росіянами, вийшов на другий день на зізвон. Каже, ні, не відмовляється. Просто зараз заморожує ці амбіції на майбутнє. Тобто в Росії все рівно залишаються претензії на українські території, які Україна вважає суверенними і своїми, а Росія внесла в Конституцію, і навіть зараз, типу, в бажанні забрати Донбас, вони від цих все рівно не відмовляються. Ну, типова російська позиція. Ми її бачили вже не перший рік. Далі що відбувається? Високопосадовці США і України і ЄС зустрінуться в Великій Британії перед самітом Трампа і Путіна. Бо на саміт Трампа і Путіна будуть готувати угоду між Україною та Росією, але без України. Так, з'явилась інформація, що, можливо, Зеленський приїде на Аляску, але це не точно. Більш за все, нас там може не бути. І що кажуть в команді європейських, американських чиновників? Типу, давайте перед цим зустрінемось, про це пише Axios, зустрінемося в Британії, проговоримо позицію. За словами джерел, ідея проведення особистої зустрічі в Британії виникла під час відеоконференції між американськими, українськими і європейськими чиновниками 8 серпня в п'ятницю. Україна, частина союзників по НАТО, занепокоєні тим, що Трамп може погодитись на умови Путіна без врахування позицій України і загалом позицій європейців. В середу Трамп провів телефонну конференцію з президентом України та кількома європейськими лідерами, щоб поінформувати їх про результати зустрічі спецпосланця Стіва Віткоффа. За інформацією видання, Віткофф сказав учасникам, що Путін готовий закінчити війну, якщо Україна погодиться віддати Донецьку, Луганську область, а також Крим. Тут додам трошки інсайдерської інформації, що віддати – це ще й не просто віддати під окупацію, ще й визнати окупацію – це те, що хоче Росія. Визнання окупації – це якраз момент, на який Україна не погоджується.
Українські чиновники кажуть, що не до кінця розуміють деталі російської пропозиції та позицію США. Один з представників України повідомив Axios, що навіть якщо Зеленський погодиться на вимоги Путіна, він змушений буде оголосити референдум, оскільки Конституція України не може віддавати території. Ну, власне, те, що я вам і попередньо казав. За інформацією видання, ця зустріч повинна якраз таки відбутися уже дуже скоро, і якраз таки ця зустріч має показати, яка реальна позиція наших партнерів. Тому що начебто все складається супер швидко, але Україна до кінця не знає умов і не знає, погоджуватись на них чи ні. Друге, Зеленський про обмін територіями каже: ми не будемо дарувати свою землю окупантам. Україна не піде на територіальні поступки під час обговорення мирної угоди, але готова до реальних рішень, які забезпечать справедливий тривалий мир. Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати землю окупантам українці не будуть. Зеленський відзначив, що Україна готова до реальних рішень. Усі партнери мають розуміти, що таке достойний мир. Цю війну треба закінчувати. І Росія має її закінчити. Росія її почала та затягує. Але слухаючи ніякі дедлайни, і саме це проблема, а не щось інше. Зеленський зазначив, що будь-які домовленості без участі України є мертвими рішеннями та не принесуть миру. Підкреслив готовність працювати разом з президентом США Трампом та іншими міжнародними партнерами задля досягнення миру, який не розвалиться через бажання Москви. Це заява українського президента, поки що без конкретики, тому що тихий вихід в цю фразу теж легко лягає, начебто й не відмовлялися, але ж самі бачите. Це одна річ. Друга, Трамп, до речі, кажуть, начебто за допомогою Віткоффа помирив Азербайджан і Вірменію. Це гарна історія, коли дві країни, які воювали дуже довго тільки на догоду Москві, Москва маніпулювала Кавказом. І зараз Трамп ввійшов в цю угоду, вони якраз таки головний логістичний шлях беруть на себе, ну от, і підписують угоду на 100 років, що Штати будуть якраз таки контролювати перевал, і якраз таки Штати будуть говорити про те, що угоду досягнуто, Росію викинули, ну і, власне, країни помирилися. Дійсно, два президенти чи два лідери, президент і прем'єр-міністр, пожали руки один одному, і це, власне, виглядало, ну, достатньо сильно. Як мінімум, з точки зору викидання Росії з регіону, і нам така позиція подобається. Але тим часом Росія, яку викинули з Вірменії Азербайджану, вдарила по базі Сокар нафтопереробній в Україні.
Типу, ось дивіться, росіяни пруться зі своїми мирними угодами. Ну і плюс, сама тут Росію послабили. Друга історія, де Росію теж послаблює, це сама зустріч на території Аляски, яку Росія бездарно і безбожно програла, віддала за 3 копійки за кілометр, а сьогодні воює мільярди, мільярди, сотні мільярдів доларів за кілометр на Донбасі. Ну, умом Росію не понять. Але зараз важливо зрозуміти, якою насправді буде позиція наших партнерів, тому що виглядає, що угоду готують без нас, а потім нас будуть заставляти або вмовляти. Друге, яка позиція європейських партнерів, які проспали ці переговори, тому що їм сказали, що нічого не ведеться, а переговори вже на фінальній стадії. Третє, власне, Україна і український народ, якому мають пояснити, а що ж, власне, там підписують. Бо Путін від амбіцій на інші території не відмовляється, тут ви повинні вийти. Плюс із того, що я знаю, вибори вже готують на осінь і парламентські, і президентські. Позиція росіян, говорять європейські наші друзі, участь всіх заборонених партій, в тому числі ОПЗЖ, Наш край, комуністи і решта. Тобто Путін не відмовляється не те, що від окупації Херсонщини і Запоріжжя, Путін навіть не відмовляється мати свій проросійський уряд тут. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу позицію, що робити далі. Їхати Зеленському і за будь-яку силу добиватися цієї зустрічі там чи ні. Друге, погоджуватись на цю історію чи ні. Ну і третє, референдум. Якою буде ваша відповідь? Напишіть в коментарях, зробіть донат, це надзвичайно важливо в час, коли йдуть переговори і коли зброю нам практично ніхто нічого не дає. Дуже важливо якраз таки ваша участь. Третє, підпишіться на цей канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається, те, про що не пишуть в пресі і те, про що не говорять політики. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!